У Дніпропетровську четверо дітей потрапили в лікарню у тяжкому стані після відвідування дитсадка. Їм поставили діагноз кишкова інфекція. Батьки звинувачують у всьому керівника навчального закладу. Мовляв, жінка не догледіла їхніх чад. Завідувачка ж дитсадка перекладає провину на батьків вихованців. На чийому боці правда, з'ясовували наші колеги.
Ну, вот это наш детский сад, в который мы ходили до случая с отравлением с моим ребенком, с остальными детками. Вот. Но сейчас, после всего, мой ребенок категорически отказывается сюда ходить.
Вже кілька тижнів п'ятирічна Анастасія відмовляється ходити до дитсадка. Дівчинка ще наприкінці травня підхопила там інфекцію.
В пятницу мы, как обычно, пошли в детский сад. Бабушка ее забрала вечером, и в десять вечера ей стало плохо. Всю ночь это была рвота, это была температура.
Зволікати було не можна, жінка одразу ж зателефонувала до лікарні. Дівчинку забрали до першої дитячої. Оленці поставили діагноз – ротавірусний ентерит.
В реанимации никто не был, но многие из деток, э, не- ну, из тех детей, которые были, э, некоторые получали инфузию, внутривенное вливание растворов. Это, конечно, считается, ну, э, состояние довольно тяжелое, когда ребенок не может сам пить, а ему ставят капельницу.
Наступного дня до лікарні потрапили ще три вихованці двісті вісімнадцятого дитсадка. Дехто із них пробув у стаціонарі від двох до чотирьох днів. Тим часом дитсадок перевіряла СЕС. Та особливих порушень там не виявили. Не з'ясували і звідки у дітей інфекція.
Есть замечания по поводу того, что нужно дезинфицировать мягкие игрушки. Так, Ольга Александровна? Э, Превышено немножко уровень э, замутненности воды.
За порушення санітарних норм, які призвели до зараження дітей, директора навчального закладу оштрафували. Сама ж жінка свою вину заперечує. Каже, простежити за тим, аби вірус не потрапив до дитсадка, неможливо.
Наверное, недостаток работы нашей, потому что дети находятся в контакте. Есть за- за- разные инфекционные заболевания, вам скажут, ну это, наверное, лучше педиатр объяснит. Но если есть ветрянка, то через какое-то время ею заражаются э, другие дети.
Не бачить нічого страшного в тому, що сталося, і батьки трьох інших дітей, які потрапили до лікарні з діагнозом ротавірусна інфекція. Більше того, про ситуацію з їхніми дітьми вони жодній інстанції не повідомляли.
Это не отравление, это раз.
А что это?
Это раз.
Ротавирусная инфекция.
Это произошло в детском саду. Это два.
Но это ротавирусная инфекция.
Сама ж Світлана каже, її донька достатньо настраждалася, тому хоче добитися, щоб директора дитсадка звільнили. У перервах між написанням клопотань до прокуратури та інших органів жінці тепер доводиться возити доньку по лікарнях, адже лікування від ротавірусної інфекції підірвало здоров'я дитини.
На фоне э, вот этого заболевания в, впоследствии у нее э, получился недиабетический кетоз. То есть это у нее теперь проблемы с почками. То есть потому что детям вводили гормоны, гормональные препараты, которые, ну, в принципе, вводить детям нельзя. Ну, как сказали нам, что нет другого выхода, нужно было лечить детей.
Олександр Тущенко, Євген Хісний, новини одинадцятого каналу.